Усіх вітаю, тут дивлюся, кактус відцвів і намагаюся прибрати суцвіття сухі. І це головне потягнути в правильну сторону. От зараз потягнула в правильну, він відламується. А якщо в іншу сторону потягнути, він не відламається. Тому шукаємо, головне на колючку не напоротися. Ось сюди страшно, друзі, там. О, отак от. Все. Дивіться, які на кактуси вже стрілочки квіткові. Скоро зацвіте. Завтра, я думаю, вже відкриється. Треба трохи від скла його подвинути, бо вперлося в скло. І так і буде страждати, то ще й скло гаряче. 2-3 дні тримається. Зібралася до батьків, до своїх любимок. Вони там смаколики готують. Разів 10 уже до мене зателефонували, доця винесе. Дивлюся, два ключа. Один нехай тут буде. То дріжджі їм потрібно, то не вистачило борошна, потім розпушувач. Ну і на куточок бігаємо, зустрічаємося. І їм не хочеться аж сюди бігти, і мені не хочеться їм нести. Скільки градусів? 39 градусів, так як пари, хочеться спати, робити взагалі нічого не хочеться, тим паче я на городі все переробила, залишилося на клумбах. І я вирішила прогулятися, поспілкуватися з ними. Ви подивіться, клематис синій зацвів. Дуже яскравий, прям не блакитний в цьому році, а реально синій. Синій, хто там сидить? І он також, бачите, таке синюще. Ви уявляєте, коли оця вся колона була синьою? Десь є відеоролик. Всі були в захваті від Рамони і питали, як називається, та купляли цей клематис. Так, ну ходімте до любимок наших та подивимося, що вони за смачненьке. Мабуть, якийсь пиріг знову печуть. То вони то з вишеньки, то ще з чогось, чорної смородини, мабуть, із червоної смородини будуть щось пекти. Боже, яка вона красива. Ось жовта. Дуже сьогодні парко, жарко, сонця немає. Зранку гарна погода була, та й в обід нормально. А це вже після обід почалося парню. Спека чомусь в сон клонить тебе. Спати хочеться, он небо таке трошки затягнуте хмаринками сірими. Що там татко не пасе курей, ще рано. Гараж відкритий, мабуть, на вулиці чимось займається, як завжди, різними поділками.
Так. Ми йдемо до мами і до доньки, що вони там роблять, що смачного готують. Запахи йдуть на все подвір'я. Ой, господи, ну на першому місці.
Мы сделали, думали, одну піцу, один галет, в итоге 4 піци, ми вже психанули, один будемо делать, просто толсто.
А, тіста багато, да. Ой, які гарні піци.
Да.
Ну, донечка в мене кулінаром, мабуть, буде.
Та нет, нічого, сьогодні вообще не наш день, сьогодні ужасно все.
Ну, сьогодні ні, а пожиттєво будеш кулінарем.
Можеш в духовку заглянути, там другі ми з сирними бортиками делали
Страшне.
Та я спочатку сюди загляну, а потім
піцу. Це вже кусочок остався теста, а вообще у нас там піца на більшій жаровні, і воно аж вилазить, і ми з бортиками сирними зробили, бо вже лиш би воно влізло в той.
Ліж би, ліж би. Горщик не вари, не вари, а він варить і варить. Тут уже 4 піци на великій жаровні.
Піца на дрожжах, вона.
Це вже маленька, це сама маніпусінечка.
Ось Іра, вийде, подивись. Ось тут.
Це галета буде. Та ну глянь, засніми поближе.
Ось, бачиш?
Вау!
І сир же ж буде ще нам зверху.
Ну да, там в кінці.
Аня, треба було тесто трошки, мабуть, яєчком збоку змазати.
А це що, де ви взяли?
Ні?
Це буде галета з абрикосами.
А де взяли?
В магазині.
120 ма кілограм.
Та ні, мабуть, дороже. Як не 100, як не 170.
Ну, такі, може, й дорожчі. Ого, 170.
Ну, я взяла на 70 или 80 гривень.
А в нас півкіла малини 120 гривень, 240.
Не знаю, малина стояла, я хотіла спитати і забула сьогодні, поки назад вернуся.
Ма, я питала, я ж ходила, 1000 гривень 5-літрове відеречко.
Не знаю, такого я не бачила. Малина в такому не продається, то щось не те.
Ну, я в мужичка попросила, він говорить, 1000 гривень по дешевки вам віддам, 5 кілограм.
У літрових баночках була малина, а я не спросила.
Ну, пів кіла 120 гривень, буває за 100 продаю.
Банок.
Так
Дорогенько, я не...
Стояла жінка.
півкіла не помню, я отчетливо помню, вона сказала, що вона набере. І я не знаю, чи не должны ми були набрати, що вже таке.
Так може, ти должна набрати була.
Так а чого я, якщо вона должна?
Оце огірки квасяться 2 доби, а потім зливається цей сироп, розсол, кип'ятиться, знову заливається і під залізні кришки закотується.
Це завтра буду закатувати.
Завтра буде закотувати. Ну, я думаю, це всі вміють і всі знають. Тут нічого складного. Ну, з абрикосок я просто в захваті. Я вже забула, які вони красиві і апетитні. Оцей помаранчевий.
Колір.
Да, просто хочеться їсти.
Так, порізати абрикоси.
Зараз винесу каструлю на двір. Ну, бач, як хорошо вийшло. Що на один раз якраз хорошо.
Да, з дрожжевим. Та ну да, слухай. Ну товстеньке, но.
На рецепт, на рецепт.
Це на два рецепта.
На два, да?
Це на два рецепта.
Ну, бач, якби на більшу жаровню, то може б і тоньше було. На чорну треба було в мене більше було.
Ми просто той раз на дві жаровеньки делали.
Що в мене жаровенька там уже більша чорна. Там і на твою. Більше.
Ми просто той раз делали на дві жаровні, бабушка. Два рази дороже.
На сонце хай висиха.
Вона каструлі свої посуд носить на вулицю, щоб на сонці вижарювалися, як ото ми банки вижарюємо, щоб консервувати.
Ну, хай довго висихати.
Надивлюсь, надивлюся, потім так точно роблю, стомлююся, не встигаю нічого, тому що ці кожні дрібнички, це цілий день товктися на ногах.
Хай висиха.
І воно дрібничка за дрібничка, а потім ледве живий, нічого не зробив толком. <laughs>
От ми сьогодні цілий день оце на ногах. Ти бачила коло гаража і коло туалетної, як я.
Портулак городний, ціла города.
Ой, я там дві тачки он буде.
Папа повіз кудись його.
Да?
Ага.
Підпалювала і
Тільки що дощ пустився і помішав нам доробити стіл.
підпалювала, вибирала до капельки.
Да.
Ну, крахмал дала.
Не картопляний?
Я думаю, кукурудзяний.
Ну, на кукурудзу, на це, наверное, кукурудзяний.
В тебе картопляний підписаний.
Я считала, по-моему, кукурудзяний.
Ну, ж вообще цвет такий красивый.
Цвет красивый, ага.
Угу.
Скільки тобі куди крохмаль?
Ну, наверное, так. Ну, прям дебеленько. <laughs> Бо я дивлюсь, там у женщини було прям вона плотно і теста не видно було. Но вона до чорної смородини, абрикоса, ну абрикоса теж тече.
Абрикоса ж тоже.
У неї прям тесто за тим не було. Типа равномірно, вона його, видимо, ложкою ще потім розплескала. Равномірно, но тесто в неї за крахмалом не було видно крахмаля. На бортики не надо, ми їх заворачувати будемо.
Ага.
За крахмаля не прицепиться.
Все.
Та я думаю, да, отлично. Дивись, як красиво. Тихаря. И так расчищаются хорошо. Косточки отходят вообще великолепно.
І ріжуться хорошо, ти бачиш?
Великолепно.
Гарні абрикоски,
Слухай, я
Великолепно.
як персики.
зайшла взяти ж ото хребет на супік з риби.
А, червоний хребет.
Та красної риби на суп.
Не, красна риба, вона ж вообще йде, типа тобі кажуть сімейство лососевих, а там же що угодно може бути.
І побачила абрикоска. Сьогодні ж базарю нема, людей нема, базарю нема ніде, людей мало. Заходжу за рибкою, а воно Абрикоска така красива.
Красиво.
Ти взяла поїсти чи на пиріг?
Вон на пиріг.
А.
Поїсти.
А ти сама взяла чи онучка тобі сказала?
Ні, ми вчора думали з чим, а з чим. Ягода вже заморожена, на городі нема.
А, ага.
Красна порічка, вона кисла.
Кисло дуже, мене вообще.
Давай ти вкусимо.
Мене голова грязна.
Блохи, блохи, блохи. Ой, це вона буде бігати зараз туди-сюди. Ма, ну чого ти не сказала? Я б винесла. Ну як, яка різниця? Я б винесла та і все.
Все, я вже перемила тут.
Доць, коли буде пиріг, я вже хочу. Скажи, так бери сама і печи.
Я думаю, минут через, ну, полчаса, може, 40.
Ой, ще загляну.
Я, друзі, купила пиріг в магазині 3 кусочка.
Іра, іди, бо я буду закривати.
Вона спробувала, говорить, мама, домашній смачніше.
Аня, диви, біла ще тут.
Що? Сир, сир.
Та ні, ще тісто.
Ну ні, вона і буде біла, звісно, ми ж
Ну,
Да.
яйцом нічим не мазали.
вона, по-моєму, ще.
Вона, ну нехай трошки, да.
Ну, сир уже можна, сир можна минут за 10 потерти, посипати.
Я тут не можу.
Ой, їх там 25 штук.
І, о, а це вже тут треба поміняти.
Міняй.
Нижче швидше.
Бачиш, коричнева.
О, бач, покорочнавіла дочь, щоб знала.
А вони
Я понимаю, я имею в виду, яйцом не смазали, прям дуже румяна вона не буде.
Та вона буде, якщо перетримати, то буде.
Ну, перетримати то ж таке діло.
Да. Трошки тримай, щоб рум'яненька була, не біла. Грамулечку.
отак. Тут уже бачиш тісто чого. Хай тепер
Я бачу, що тут уже в кухні не станеш. Я однією ногою в огірки стала, другою ногою якесь борошно, та прям ногою туди.
у муку.
Як тут цікаво, в мене голова кругом. Я куди не гляну, всі копоші щось роблять. Ви дивіться, яке вона тісточка зараз викладе абрикоску. Як класно буде. Крахмалик, щоб не витікав сік, да?
Ну,
Класно, так ніколи не бачила, щоб крахмалом так
Да, крохмал, я теж не знала.
можна ягоду прям перемішати, можна не перемішати, можна отак на дно висипати.
Да. Прикольно, дякую за пораду.
Обращай.
Це що, черв'як? А, ні, то листочок.
Ні, то это, то як це називається?
Боже, я б їх так поїла.
Ну, понятно, хто б не поїв.
Які вони класні, такий аромат іде абрикоси.
Такий свій.
Іра, а ти мед коли пробувала?
Щось з медом не так, да?
Ну, такий я не знаю.
Я попробувала, думала, що баночка з-під огірків солених, кислих.
Не мед, да?
А Аня попробувала, каже, це мед такий тут, ну я його не можу в роті.
А хтось пригостив чи ти купила?
Пригостила, то знайомий, в нього завжди мед хороший.
Ма, ну в нього ж мед гарний завжди. Ну я трошки може.
Хороший ми з його волки.
Просто в пластиковому судні щось було до цього. Но я колись пробувала, прям по вкусу похоже було.
А, запах, да, трошки?
І це був падівий мед. Я не знаю, я правильно називаю?
Падівий?
Ну, він може не так називається, але я так запомнила.
Друзі, а ну скажіть, бува такий?
А пластик же ж дуже, Аня, тяне, якщо був огірок.
Ну, конечно.
Да, конечно.
Може, там щось було, я не спорю, но огірка я там не чувствую.
Може щось.
Я чувствую
Понюхаєш, наче нічого.
А тобі, доць, нормальний
А
я сладкое выделение от тли, от вот этой всей
мед, да? Да?
представ.
херни, да. <laughs>
Я вперше чую таке.
Кошмар. Ну, відкрий мені мед, я хочу подивитися.
Було похоже.
Понюхать не, воно нічого не дає. Ті йоханий бабай, тут же ж було десь відкривали, той раз хорошо. Зараз потече.
Де потече?
Ой, з того ляпанула лісі.
Ні, ти прям возьми ложкою, ти так не поймеш, що ти пальцем заліз.
Мені нельзя.
А. Ти залізла, ляпанула, а сама он на ковер.
Ну, в нього. Чого ж він якийсь странний?
От в нього є привкус такий хімозний, да?
Странний.
От у падівого меда в нього.
Я ложку як попробувала, так
Ні, мед.
Ну, от це натуральний вважається мед.
Мед, може, щось було в этом, ну,
Ну,
як огірок був тут.
наче мед, да. Да, ні, нормальний мед. Ні, не.
Ні, мед то, звісно, мед, це ж викачали ж, мабуть.
ну, думаю, що він викачав тільки-тільки.
Він трошки просто качнув, поїсти може.
Просто падівий, він якраз отличається оце таким пластиковим привкусом, ярким запахом, темним цветом.
Та ні, да, я трошки спробувала.
Та то якби ложечкою вона попробувала. Я ложечкою як попробувала, так.
Ну, медом пахне, ну, нормально, да.
Ну, не такий, як ми привикли вообще.
На халяву. Це за вулик.
Та ні, приходив, щось йому там свердлив на гостей.
Доць, не плямкай.
На велосипеді все время їздить.
Ма, вона одну абрикосу в жаровню, а одну в рота собі.
Ні, неправда.
Дай їй подзатильник.
Неправда.
Як неправда, я бачила, як ти жувала.
Я скибочку
Та вона, мабуть, ніяка. Це
Всі друзі чули, як ти
кисла.
ти думаєш, що
плямкала.
А ми сахар будемо просто зверху посипати, правильно?
сміяться? Це привозна, мабуть, невкусна.
Буль-буль, ми сахар просто зверху будемо посипати.
Доць, та бистрей як попало, чому ти так сильно
А я не знаю, сахар
Ну, муха.
викладуєш?
і в тесто мало ти сахара ж, мабуть, клала,
Ти хоч, щоб красиво було?
Хочу, щоб красиво було.
да?
Ну, треба швидко готувати і смачно.
Швидко вставай, готуй.
Аня, ти мало аж сахару ложила у тесто?
Куда? В тесто? Ну, небагато, да.
Бо швидко набридне готувати.
Ну, то ж воно не сладке буде. Коли сахар сипать в абрикосу?
Ну, в абрикосу, а куди ж ще? Зверху.
Ну все, одна
Аня, ми зараз сир забудемо на піцу.
Так я ж тебе попросила.
понаготовляла, друга перемила.
Сир зараз забудемо на піцу.
На вечерю вже все є. На 2-3 дні вистачить.
Та там піца тепер.
25 піц будуть в сухомятку піци жувати.
Угу.
От оце підсіли на піцу.
Угу.
Борщ і піца.
Яке там підсіли?
Іноді каша геркулесова.
Вже запах, мабуть, горить, а ми сир не натерли.
Ну, бабушка, сир можна уже і даже ти витягнеш, воно розплавиться.
От бляха.
Ну витягуй сир, потом потреш.
Верхня може вже.
Чого це так некрасиво? Де мої сервіровські способи?
Головне, щоб смачно.
Эти трудоспособності?
Ти ж талановита людина творча, що ти оце наліпила?
Все, отстань.
А що, всередині нічого не буде?
Та не дорізала ще.
Ну, середина тобі. Я завжди люблю <laughs> середину, ну будеш ти.
Що? А, та скільки хочеш.
Чим більше, тим краще. Може, що те все. А, ну це вона на два да.
Ти ж не забувай, що тут ще одна піца. Ти, ну, що в нас їх нормальна цибуля.
Цибуля сирою не буває, да, доць?
Не запеклась, наоборот. Все, давай другу.
Мами такий халатик, як картинка.
А це не халат, це сарафан.
Можна просто її.
З сирними бортиками, поняла? Бо скажуть, тесто дофіга по бокам, то сирні бортики.
То сирні бортики. Щоб ніхто не думав, що то тісто по краям, то сирні бортики, сказала донька. Мені приходиться здати.
Так, поки розтане, за стільки він розтане.
Та минут 5, бабушка. 3-5 минут.
Та він швидко, да, там духовка гаряча, ти що.
Щоб готово було, поставити.
Да. 5 минут, я закончу за 5 минут.
Сир на одну піцу чи й на те сипатимеш? На сладке.
Нет, конечно, на сладкое я не буду сыпать сыр.
Значить, на одну піцу ще, да?
Да. Чуть-чуть, вона манюнька тут, ба, не така, як ті.
Давай, меду сюди надаємо, давай.
А давай ти вийдеш з
Слышиш, щас спечеться, підеш ти, а я останусь тут, добалакайся.
Хватит.
Вони навіть на абрикосовий пиріг сир натерли.
Нет, да бабушка.
Та ну понятно, весь сир пішов на піцу, воно їй ото надо. Друзі, дивіться, яка в неї тертушка. Тому що ну
У мене їх три, а це мені мити тоді всі чотири сторони, а цю помила одною.
У мене куча тертушок.
Ой, зразу помила.
беремо нове, а воно трісь в її руках, вона ж сильна, швидка.
Помила і все. А цю я ні рукою не залізу, ні.
Сучасні речі не предназначені для швидкого використання.
І рукою не залізу, і всі чотири сторони мити. Мені отаку, а їх нема зараз таких.
Знову завела на ровне місце.
Хто з вас буде як в Аврорі, щоб купили пароварку, тільки не таку, Іра, як в тебе.
Та ти що? <laughs>
Тільки не таку, як в тебе. Ми ж балакали за пароварку.
Я зрозуміла, яку ти хочеш.
Щоб рівненька, не провалювались вареники.
Да. Ну, я пошукаю, ну в Аврорі таких нема.
А чи є вона така? От ті кажуть твої колеги, чи хто, що є. Я не бачила.
Ну, вони ж не знають, що там в твоїй голові, як ти уявляєш ту нормальну пароварку для твоїх вареників пишних.
У мене нормально, щоб рівненька. Бачиш, я ложу 6, 7 вареничків.
Ну, вони на свою дивляться, їм також здається вона рівненькою.
Кожному, що привик хто. Оце я виражаю мислі, да?
А глянеш на мамину, вона зовсім не рівненька вже.
Вона проволокою вже скручена, скручена.
Рівненько.
Якась, як вербак на кверчкармачкувати, що вже вона не підліжить ремонту пароварки.
Я її вже ремонтувала, ремонтувала. Проволока.
Чому я так старалася, воно тут все одно якби те.
А ця з своїм пирогом. Кого ти проволокою скрутила?
Це ж пароварку ж, не бачила.
Бідна пароварка.
Що це таке?
Доць, перестань.
Що, осталась абрикоса?
Ні, ну да, но.
Терпіть не можу, коли вона так все нормально виходить красиво, а вона починає. То ти повинна завжди говорити: ой, як красиво, ой, як гарно, все виходить.
Я що, сліпа чи що?
Ні. Ань,
Бач, абрикоси скільки осталось. Може, оставити ще тоді щось.
Та поїсти чи зробимо маленький, потім в аерогрилі може.
це багато начинки буде. Вона хоч солодка,
Тісто в нас не осталось.
Ні, вона кисленька. Ні, тісто у нас не.
не буде кисленьким.
Вона кисленька.
Ну так вона в холодильнику не лежатиме.
Ну, ми можемо зробити в аерогрилі, можу завтра тобі зробити.
Так, доць, тепер по-швидкому рецепт тіста.
На один рецепт, а я думаю, ж помню.
Борошна скільки?
Борошна на один рецепт 500 грам, 100 грам масла сливочного холодного,
Грам. Далі. Холодного, да?
ні, одне яйцо,
Угу. І білок, і жовток, да?
да, і білок, і жовток, разрыхлителя пів чайної ложки, соль, ну, щепотка, сахара, чайна ложка, ой, нет, столова ложка.
Угу. Угу.
І молока 5 столових ложок.
Цукор. Угу.
Молока ти більше, по-моєму, лила.
Цукор я вроде сказала вже. Тому що на два рецепта. Но це дивіться, це на рецепт, но все равно все потом на глаз добавлялось, молока я больше в итоге.
Ну, ти я наша, видно відразу, все на глаз.
Молока все равно потом добавлять пришлось.
Угу.
Бо тісто було твоє.
Так, мне нужна мука.
Тісто було забите трошки добре.
Ми ж не важимо, то, що вони кажуть, там, сипемо стаканом там чи.
В интернете воно.
Ма, ну це ви не важите, а люди важать всі нормально.
А, сахар.
Отож, а ми не важимо, і воно виходить то багато, то мало.
Бабушка,
А що ти хочеш?
сними оце. Бо сейчас сахар будемо засипати.
Ёлки-палки.
Пока снимаю.
Та я не можу, я вже знімала полчаса його.
От, щоб отак прям, да, вже есть?
Да. Ну воно потече, якщо ти сахарю
Насип.
Ба.
багато.
Та сип скільки хочеш.
Ну вони кислі, ти попробувала?
Ну, сипеш.
Ну не треба дуже багато, лучше потім краще щось зробимо.
Як ти потім?
Сипи, засипай.
Будемо в цукор. Бачила, як дідусик їсть мед, варення і цукор.
Ну, будеш з варенням цукром.
Пряник солодкий вівсяний намазав медом, поклав
Сип, щоб солоденьке було.
Бо ми той раз таке воно кисле.
ложку варення і вмокнув цукор.
Ну, то кисле було, що може ето.
Варення з медом випало в цукор. Він назад його ложкою поклав собі в рота.
Ба, ну, я думаю, все, да? Нормально? Чи більше надо?
Ні, не треба, достатньо, ти що скільки засипав.
А ну давай, я може подивимося так.
Та подожди, я ж бортик не сделала. Так, скажи, старалась, викладувала, щоб сейчас вот так, да?
А як ти говориш, галетка?
Галета. Ну, я не знаю, галета, наверное, так и называется.
Так давай піцу я посадю.
Сади.
А що бумага? Відрізати треба бумагу, вона горить. Ножниці тут були.
Нема.
Ну, правильно, по-швидкому. А їсти повільно.
На. Чего?
Так, на що ж його поставити? Гаряче і печка гаряча.
Да, без бортиков красивше было.
Ну, я не знаю, навіщо такі бортики, воно і так.
Ну, то что галета так делается.
Воно і так буде.
Блин, красивше было без бортиков.
А супу не хоче, Іра, суп у нас.
Маю, я суп кожного дня їм не хочу.
Не, у нас этот, на красном хребте.
Ось що доця готує, я хочу.
На красном хребте.
В мене на синьому хребті.
Ну, то курочка вже не свіжа була, мам.
Це ж наша родичка.
Як піца.
Швидко соображаєш. Капець, іще дві таких буде.
О, дивлюся.
Доць, дивися. Та ні, убери свій
Помниш, то, що я тобі казала, олійкою треба було смазати.
Отут головне ніде не пристало. Та ні, то есть мукой везде отлично, а тут чуть-чуть с бочка. Немножко. Ну ладно, сейчас мы разберемся. Так, як це різати? Ой, а пахне.
квадратиками.
Та я вот так делаю, да. А що?
Танцювати навчися.
Угу.
Ну, якщо когось обділю.
Давай я ножиком поріжу, хочеш?
Та ріж якими кусочками, як вийде. Нам що, на свадьбу.
Просто обділю кого-то. Ти поняв? З сирними бортиками, дедушка. Знаєш, що таке сирні бортики?
Як на столі він зробив, і ти тепер сердишся, що не можеш крихти витерти.
Ой, тут такий уже не бортик, а забор. О, ніхто не бачив цього. Мені більше нравиться так різати.
Доць, ну з голоду всі вже померли.
Мені більше так нравиться різати, чим ножом, чесно.
А ти вивіз обидві кучі?
Спеціально, щоб ніхто не їв.
Обидві? Супом.
Хліб давай.
Ні, чого, він не їсть.
З піцею?
То вона, щоб не дати йому піцу.
Та воно вже гаряче.
Та тут бабушка 14 піц, якщо він зараз не з'їсть, воно пропаде.
Капець, 4 піци дав і не дає.
Можна я йому піцу дам?
Ні.
Та давай, воно ж гаряче, як він їстиме?
А як усі піцу гарячу їдять?
Він з хлібом зараз з'їсть супу, а тоді піцу з'їсть.
Коли голодний.
Гаряче ж і те, і те гаряче.
Та де воно гаряче? Воно піца нормальна.
Я люблю піцу холодну з супом.
Ну як це піца холодна?
Я поки камеру не вимикаю, давай йому хай поїсть спокійно.
Аня, я собі насипаю, щоб трошки остило суп.
Ти піцу будеш, де, или не будеш?
І не... Зачем ти питаєш?
Де?
Ну ти ж бачиш, що не буду.
Він суп.
Ну просто я знаю, що вона йому вже надоїла. Я поэтому спрашиваю.
Не надоїло.
Аня, та він ще до вечора два рази буде вечеряти. Чого ти переживаєш? Поїсть і піцу. Щас хай супу поїсть, а пізніше піцу. І чайок, і нормально.
Боже, який привкус от аджики вкусний, бабушка.
А де вона?
В намазке со сметаною.
Да?
Ми ж перемазуємо сметаною і кетчуп.
А ви домашню чи купили?
В агромолі. Як немножко, знаєш, до піци.
Тобі сипать, щоб остило?
Мені?
Да.
Ну прям полоник вам.
Бо дуже гаряче.
Суп, суп. Уху ели? Или не ели?
Еле.
Еле-еле душа в тілі. Ось зараз з'їмо піцу.
А це до чого?
Це ні до чого, це я показую воно отут внутрі. Капець вкусно вообще. І оце бабушка, вона у нас на піцу.
Так давай домашню зробимо, як ми робили, тільки перцем.
Ну, домашня вкусно, но оце вообще друга, не похожа на те, як.
Яблука є, там можна не обов'язково антоновку різні, он сніжний кальвіль взагалі класно.
Та мільйон різних оцих рецептів.
Помідори, ні, сливи мені не сподобалося.
Оця, вона мені не дуже.
Сирого приготовлення так класно.
Я її брала, хтось до борща просив. Я її взяла.
Часничок є, треба зробити. І перець, та йоли-поли, треба аджики зробити. Вона ж слинки потекли.
Блин, немножко тут, конечно, приклеилось.
І друзям рецепт дам класний аджик. Правда, в нас їх декілька рецептів. Но ми будемо найкращу робити.
Здорові куски, треба їх перерізати.
Ну, бабушка, пока уже як есть.
Там переріжеш, як тобі серце лежить. Ти хочеш до піци сметану?
Піца на сметані.
Ось кінець сухий, можна б сметану додати.
А він там з сиром що, сухий?
Чаю треба було наколотити.
Надо було супом йому дати.
Та як можна їсти гаряче?
Воно не гаряче, бо.
Ти мене фотографуєш. Я ж жую.
Надо поміняти.
Це я попутав. Я хотів оте взяти, а взяв оце.
Що попутав? Не знаю, як ти так, дедушка.
Так що посипати?
Сипать і дати йому 5 минут ще в духовці.
Чи хай ще так?
А де бумага? Головне, і тут немає, і там нема. А десь же ж должна бути.
Зараз тут і поміняємо. Поміняємо.
Просто тесто мы очень много взяли, сделали.
Ну да, тіста було багато, не хотілося залишати, вони позвертали.
Ну там все равно сыр внутри.
Там же сир, там хороше у краю.
А, ну да, там з сиром, я зрозумів, м'якеньке. Он дідусик з'їв за милу душу.
Ну, нормально, загодиться. Там есть какой-то без бортів.
Говорить, сметанка.
Друган без бортів.
А, да, є же ще третя, вона вообще без бортів. Ну, а тут, конечно, да, но воно м'яке, воно м'яке.
Ой, яке м'яке, пухкесеньке.
Воно м'яке, абсолютно.
Ну,